Бандити захищають
Суди, міліція, прокуратура, все їхнє.
Це бандити захищають народ.
Зеков не служить.
Слава зеку! Його захисникам! Слава зеку!
Хто вам платить гроші?
Хлопці, здоров'я в цей такий день незалежності! Процвітання! Максимальної зарплати! Щоб у вас була зарплата європейська!
Да, какие?
І щоб Україна була європейська держава!
Вот если бы обрезали им, вот тогда всегда было прекрасно.
І наш лідер це Юлія Тимошенко,
Надо обрезать все.
Ну дивіться, хто гарний, буде в нас далі продовжувати працювати.
А то пособирали говна.
А хто поганий, працювати не буде.
А работать не хотят. Да кто? Вот они не хотят.
Лейтенанти! Против народа!
Офицеры называются.
Лейтенанти!
Ганьба офицерам таким.
На, на буряки йдіть!
Хлопці, ви ж не українці, не продажні шкури.
Ні, вони хороші хлопці.
Не надо! Кошмар! Вони на службі, не треба. Їм платять гроші, вони. Це ваша така дружба, так? За Януковича.
Є, да? Все, спасибі.
Привет защитникам Калашникова! Ребята, не мирная демонстрация.
Стара з уродом.
Дети нищих родителей. Вот почему они тут работают.
Хлопці, не будьте проти людей.
Только против народа.
Та ви, ви б встали і сказали, що ви йдете проти себе, проти своїх батьків, матерів, проти своїх дітей. А ви одубіли стали і це, і це ви люди стаєте. Які ж ви люди, як ви будете спати після цього? Що ви своїм дітям скажете? Чи ви так дебільно будете?
Село свое кинули. Киев приехали, порядки наводить. Красавцы. На тракторах, в шахту.
Коли перевернуть його, ви поцілуєте, ні? Одне місце. Бандити, ви служите бандитській банді. Біотуалет з цієї сторони, він мене посилає, йди туди, туди, у біотуалет.
Звертаюсь до вас, пани офіцери, надійні служаки міліції, хто як гуманоїд зі стратосфери сховався за амуніцію.
Що це за, за влада? Що це за бандит прийшов?
До вас, хто з народом війну розв'язав, кидає його в каземати, хто служить пахану, як той наказав, бандитським жаргоном і матом.
Ваші очі!
Де ваші очі матерам?
Де? Я твоя мати вже.
Оно, ё-моё.
Мій батько за тебе загинув, щоб ти сьогодні оце пішов проти свого народу.
Та не на тех кричите.
Чого ти не сказав? Я не можу йти проти свого народу. Не можу йти. Ти пішов проти себе,
Ставьте у них памперсы.
Ой, своїх людей.
проти своїх дітей пішов. Адже ми, ми ж матері, наші такі діти. І що ви сьогодні показали?
Йому лишилося недовго.
Що ви не люди, що у вас нема душі, нема серця. Га? Ваша мати народила, щоб ви людьми були.
У них голова не працює, мислі нема.
Завжди дають наказ. Людьми, щоб ви були, людьми, а ви що? А ви що зробили? Що ви зробили? Ви показали, що ви не люди. Ну чого ти свою оце тупу лице таке виставив? Мій батько загинув, щоб ти це мені своє таке обличчя показував. Отаке обличчя тупе. Та ми ж ваші матері, ми ваші батьки, ви пішли проти матерів, батьків. Ви пішли проти своїх батьків, матерів. Як ви будете жити, що ти скажеш своїм дітям? У мене не така дитина, не з таким обличчям, не такі внуки, а ви тупі.
До сентября, до сентября, ребята.
Правда, ребят?